Яку машинку обрати в дорогу? Да? Тобто це як дорожній варіант, щоб взяти з собою, і саме основне, щоб вона не займала багато місця. Ну і також, щоб вона була ефективною. Є для вас ось таке рішення. Ось бачите, моя долонь. Компактна маленька машинка для стрижки. І це повноцінна машинка, це не тример. Чому? Тому що тут, по-перше, йде регулювання положення ножа, тобто ніж закритий, відкритий тип. Також ви бачите зуб, він широкий, тобто це відповідно для того, щоб зняти масу волосся. А тут дві швидкості. Перша. Нажимаємо ще раз, і друга швидкість вмикається. Тут у нас вже і Type-C, але насадки по насадкам є нюанс до 6 мм. Тобто, кому підходить така довжина, ось для вас такий варіант буде супер. Також я завжди рекомендую ось такий варіант для стрижки великої бороди. Якщо у вас там середня велика борода і ви якраз під шестірку знімаєте, то ось такий варіант вам буде добре. Ось, тому, кому потрібно, замовляйте. Це у нас Kemei 2621. Замовити можна і на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, працюємо щодня, тому будь-який день, коли ви замовите, ми відправимо в день замовлення. Звісно, щоб там, якщо це товар і в наявності і все добре, то ми відправляємо вчасно. Тобто тут питань немає. Також хочу трішечки по характеристикам ще тут сказати. Значить, працює 150 хвилин машинка від акумулятора, може працювати від мережі, час зарядки 4 години. Дуже хороший варіант і по характеристикам, і по якості. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте.